Всім привіт, ми сьогодні розпакуємо колекцію. Я буду збирати сьогодні нову колекцію, яка називається «Повелителі савани». І ми і подивимося, тут буде. Я ось мені попався крокодил.
Давай, відкривай, глянемо, хто це там попався тобі.
Вау! Це така якась
Крокодил. Давай не зачитаємо, що це в нас за крокодил.
написано американський крокодил.
Африканський крокодил, та? Тут у нас є на записанці цікаві факти про крокодила.
Африканський.
Це один із чотирьох видів африканських крокодилів. Цей вид занесено до Червоної книги України, тому що їх уже дуже мало лишилося. І крокодили живуть більше 50 років, уявляєш? А він що, змінює колір в теплій воді чи ні? Щось робить цей крокодил чи ні?
Ну, солоненькі то трошки може робити.
Що-що?
Ну, солоненькі то трошки може робити щось.
Давай подивимося, хто у нас ще є в цій колекції.
Таке ще я хочу мені попалось, і це хоч. Ні, хочу мені попалось це, це і це.
Слон, кобра і чорна мамба. Ще такої колекції в тебе в жодній колекції таких звірів немає.
Да, я хочу.